Жаби. Жаби, ці, що були раніше, вилупились. От такі вони вже. Скоро вони вже почнуть з тих головастиків вилазити вже ноги. От, але ще поки вони щось не дуже. Ну, фокусуйтесь. Ось такі вони. Вони вже, по-моєму, перестають жабрами дихати. І будуть зараз вже більш схожі на жаб. От тут теж їх є достатньо. А тут тільки ті, що вийшли з лічинок. Ну от вони вже такі. От такі вони. От, старих жаб ми вже відсадили в сторону. От, так що тепер будуть жабки. Я ще сюди неретин накидав. То, блін, неретин, я ще цих хілен накидав. О. І бачу, вони вже поз'їдали катушки. А тут ще є катушка. Треба буде поділитися з ними трохи. Бо хілена мало що їсти. От, а це теж равлик віднерестилися, ікру кинули. Маріза. От, треба, значить, хілен забирати, бо вона зараза. Але я їх сюди штук 30 накидав, не знаю, де вони всі подівалися. Що вони почали дохнути чи що? Ні, жива ще, я її відриваю від дна. Ну тут більше равликів, то хай тут жруть. О, все, тепер всі новини. От. Скоро будуть жабки, равлики і куча рибки.